Доброго ранку, друзі. І до нас прийшла зима. Зима, зима. Кругом зима. Кругом біло-біло. Сосни в снігу, все в снігу. Красота. Красота. Ми, так як ми далеко живемо від села, хтось скаже, що ми у сніговому полоні. Ну, як в сніговому полоні? Як би то сказати, стежки ми принципово не прогортаємо. Тільки треба прогорнути до стайні і щоб свинкам дати їсти і до зерна. І все. Стежки ми не прогортаємо, а нащо їх прогортати? Як під низом у нас болото. А так хоч будеш йти, та хоч не по болоті. Ах. Нарешті, нарешті ми її дочекалися. Але холодно, вітер. І таке відчуття, ну, на телефоні показує мінус тринадцять. Не знаю, чи є, чи нема. Я вийшла з хати, як такого не відчувається, бо ще не холодно, бо може якби походив по вулиці, то може би і відчувалося, а так, ну, якось так. Але зараз треба робити ранкову поранку, це діло ніхто не відміняв. Ну, такі справи. Зараз ідемо з чоловіком. Дивіться, яка краса. Краса, біленька краса. Це у нас така краса за хатою. Таке вздовж, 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 а далі ліс. За п'ятдесят метрів від хати усе далі ліс. Ось така зима під ліс. Ніхто нікуди не йде, усе позасипало снігом, тільки собаки гавкають. Там сусіднє село. А нас засипало, але нічого. <clears throat> Нехай добрий сніг, як болото, хоча під снігом нічого не замерзло. Хоча, якщо розібратися, то на озимину це дуже добре, що впав сніг спочатку, а потім мороз. Це дуже добре. Так що такі справи. Це наша бочка, де ми водили Де ми робили копченості свої. Все засипало снігом, тільки бочка стерчить. Добре, друзі, я чого прийшла? Прийшла якогось взяти кусок якогось дроту, щось знайти. Хочу синичкам підчепити кусок сала. То зараз це діло зроблю. Маю сало таке, що ми його не топили. Е, сітка. <clears throat> Нас кажуть, не гашене. То зараз візьму якогось кусок дроту, підчеплю їм і нехай собі дзьобають. Зараз сутушно їм, бо снігом все засипало. Тому будемо підгодовувати, бо то наші, вони нам співають цілий рік. Ну, якось так, іду. Снігу понамітало попід хату кругом і ще іде. Я причепила синичкам такий брусок сала. І нехай собі дзьобають. І тут нам цілий рік співати, дякувати за їжу. Ось такі справи. А зараз ранкова поранка. Так, друзі, поки я сиділа вдома, сиділа, все ж таки треба робити вилазку в село. Позвонили батьки, що треба прийти. І я пробиваю стежечку. Дивіться, немає слідів, тільки якісь у нас тут пси бігають. Ой! Тільки пси бігають, нема слідів, сніг знову опускається. Ай, жульку лишила на хазяйстві, пильнує, а сама вирушаю пробивати стежку. Дивіться, яка зима. Добре, друзі, я пішла, я пішла. Під низом болото, але нічого, але нічого. Якось ми прорвемося. Прорвемося, зараз затягую капузона і вперед. Ось так виглядаю я в зимовому прикиді. Сніг дрібненький січе, а я мушу йти. Батьків треба відвідати, бо, друзі, допоки ще наші батьки живі, ми ще діти. Я вже неодноразово говорила оце і своїй дочці це ми з чоловіком говоримо, що поки ми ще живемо, допоки ви ще у нас діти.
Так і я, так і чоловіка відправляю час від часу до його мами. Його мамі вже Бог дасть дочекати, в лютому буде дев'яносто два. Старенька вже. То він ходить час від часу, бо якщо така дорога, то й не дуже то й підеш, бо то через два села. Але все рівно час знаходить. Рідко, але знаходить. Ай, мої живуть у селі. Я якби вже цей цілий тиждень не була минувший, бо мали роботу, різали свинки. Тому зібралася сьогодні будна днина, понеділок, з чим вас вітаю. І зібралася сьогодні, маю ще сьогодні один вихідний. Завтра вже, як Бог поможе, йду на роботу. Хоча планувалося сьогодні, але вийшло, як вийшло. Ой, Боже, під ногами болото, зверху сніг, знизу болото. Йдеш, поринаєш. А, ну нічого, нічого. Батьків треба відвідати. Ай, помаленьку. З Божою допомогою я до них доб'юся. Два кілометри. Буду йти довго, але зате я до них прийду. Ну, якось так. Ось така заметена дорога. За ніч намело. Ой, вчора вечором ще тільки це все починалося. Ще вечором їздили заліщики на, до поїзда, передавали дітям своїм передачку трошки, бо село, друзі, то не місто. Тобто, верніше, місто то не село. Ну, в принципі, одно другому не мішає. Як я люблю казати, від перестановки в доданків сума не змінюється. Ой, місто то є місто. У місті все таке дороге, таке дороге, що це жах.
А ми зібрали дещо, зарізали свинку, зібрали трохи того, трохи сього, і нехай діти не купляють, бо все дуже дороге. Зараз такий час, що все дуже дороге. Ну, якось так. Чоловік робить ранкову поранку вдома. Каже, що ти будеш кілько знімати кожен день. Ті свині кожен день, кожного дня вони інакше не стали. Якби ти знімала раз на місяць або раз у два місяці, то, можливо, би якісь зміни були. А так, кожного дня які там зміни. Одно й те саме. Так що якось так. Так що відправив мене, не дав мені сьогодні знімати свинки. Відправив мене, каже, йди до батьків, посидь, поговори. Трохи відпочинь, як би то розслабся. А то цілий тиждень пахали коло тих з тими м'ясами. То закручували, то коптили. Іди трохи відпочинь. То я собі помаленьку іду. Ноги поринають. Іду, як я люблю казати, як той пияк. Крок вперед, два назад. Але нічого, помаленьку. Ой, помаленьку, помаленьку. Зараз Бог би поміг до гори видряпатися. А там вже помаленьку піде. Може, там ще й гірше піде, бо дорога може бути машинами вбита. То там може бути ховзанка. Але нічого. Добре, йду я, друзі. Ой, так відбувається моє долання нашої гори. Буксую. Буксую, але трошки так, трошки сяк. Помаленьку. З пробуксовку. Але видряпаюся. Якось воно буде. Як каже мій батько, все буде добре. Іванівна, все буде добре. Звичайно, що буде добре. Ми надіємося, молимося тільки про те, щоб було добре. Бо інакше, інакше нам не видряпатися з цієї ситуації. Тільки до Бога. Впадати тільки до Бога. Бо інакше ніяк. Ой, так, видряпалася я на цю нашу гору. Задихалася, як ковальський міх.
Все поприсипало кругом. Замітає, замітає. Ну, цього слідувало очікувати, бо якби передавало. Фу, передавало на таку погоду. Тому маємо те, що маємо. Ой-ой-ой, Боже, Боже. Друзі, вибачайте, що я так тяжко дихаю, але дуже тяжка дорога, дуже тяжка дорога. Ой, ще вам покажу, що у нас на річці відбувається, бачите? Зловила я окриці на сереті зафіксувати сьогодні восьмого січня і два лебеді поміж окрицями. Ну, якось так, друзі. На телефоні показує мінус тринадцять, не знаю скільки в реальності. Але при мінус п'яти окриці не пливуть. Вже коли поминає десять, отоді вже, отоді вже починаються окриці, починається лід збиратися. А вже як п'ятнадцять-двадцять, то тоді вже і лід зупиняється. Ну, якось так. Побачимо завтра. Дасть Бог дочекати. Йду завтра на роботу, то завтра побачимо. Отака краса у нас на річці. Два лебедики. Ну, якось так. Всім гарного, спокійного дня. А я побігла. У переносному сенсі слова побігла. Бо і тяжко йти, не так бігти. Тому всім дякую, що ви заходите, що підтримуєте мене. Ще трішки і назбираємо тисячу, а там побачимо, хто до нас приєднається до українського контенту. До слідуючих відео бажаю всім міцного здоров'я, мирних днів, мирних ночей, спокійних. До слідуючих відео. Па-па-па-па. Ще таки якусь одну хвильку вам покажу. Тут у нас такий поворот є. Подивіться, на середині дуже мілина і замерзло. Дивіться, що тут, де бистра вода відбувається. Красота, в принципі, але мороз, сніг і воно замерзає.